Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi to auto. З вами сьогодні Ігор, і сьогодні ми поговоримо з вами про останні вигідні купівлі автомобілів в США для наших клієнтів. Я покажу, що ми купили, що ми виграли, і покажу вам роботу ес те о, що у нас зараз стоїть на стапелях, з чим працюють майстри, які у нас зміни в роботі, і е, розповім вам деталі. До речі, ми на роботу шукаємо рихтовщика, і якщо ви рихтовщик або у вас знайомий друг рихтовщик хоче працювати, ми даємо дуже гідні умови праці і можна звертатися до нас. У нас є все обладнання необхідне, стапеля, інструменти, матеріали і дуже гідна оплата праці. Тому якщо ти класний рихтовщик або твій друг класний рихтовщик шукає роботу, телефонуйте, контакти в опису відео, можемо співпрацювати. Почнемо ми з останніх купівель, які ми придбали для наших замовників на аукціоні США, і я вам зараз їх покажу. Звичайно, це будуть що? Jeep Cherokee, тому що Jeep Cherokee – це найкращий автомобіль, ну, як ви знаєте, тому що, тому що я вже постійно про це розказую, показую і так далі. Звичайно, ще йому конкурент Compass. Compass, він трошки менший, не такий нафарширований, напічканий, трошки дешевше виходить, трошки дешевше на нього ще й запчастини, але тим не менш, по суті, це два кросовери, які лідують на сьогоднішній день в покупці авто із США для себе. Так, двадцятий рік, Jeep Cherokee Limited, сорок три тисячі пробігу, шість дев'ятсот сімдесят п'ять ми забрали для нашого замовника. три і два, автомобіль на повному приводі. Автомобіль має невеличкі пошкодження в передній частині. Задача була знайти автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Тут у нас, видно, не відкривався капот, і страхова, напевно, вирізала дірочку для того, щоб добратися і відкрити капот. Як бачимо, підсилювач у нас цілий, клики нижні цілі, радіатори стоять на місці. Ззаді у нас є ще фаркоп, і це комплектація, ну, звичайно, Limited. Чорний шкіряний салон, електроприводи пасажира, водія, великий екран на вісім і чотири дюйма, дуже класна крута бічна підтримка, парктроники, дістронік, і автомобіль має CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, шайба, яка відповідає за реалізацію повного привода, і ціла-ціла безпека. Це дуже важливо, тому що ми шукали для клієнта автомобіль саме з цілою безпекою. Як бачите, тут у нас також все ціленьке під капотом, його треба буде просто перебрати, що там десь якусь патрубку, трубок, трубку підігнуло, так поверху трошечки його пішло і все. Ну що ж, друзі, приїдуть з автомобілем ще додаткові запчастини, ось вони викладені, має, страхова має положити їх в багажник. шість дев'ятсот сімдесят п'ять доларів придбали для клієнта цей автомобіль. Автомобілі з меншими пошкодженнями коштують на аукціоні трішки дорожче. Це треба знати і розуміти.
Наступною купівлею на аукціоні був Jeep Cherokee комплектації Trailhawk. Цей автомобіль ми для клієнта шукаємо вже ну, десь близько трьох місяців, тому що він хоче автомобіль саме комплектації Trailhawk, комплектації для бездоріжжя, але щоб вона була повністю зафарширована, повна комплектація і мінімальні пошкодження. А за такі автомобілі треба платити більше. Як бачите, тут у нас дев'ятнадцятий рік, а виграшна ставка по аукціону вісім тисяч вісімсот доларів. Спочатку хотів продавець двадцять тисяч доларів за цей автомобіль, тепер він трошки попустився, він хоче десять двісті. Ми чекаємо, поки віддадуть по нашій ціні. Звичайно, три і два на повному приводі, автомобіль Run and Drive заводиться і їде. Пошкодження у нас невеличкі в передній частині. У нас, як бачите, тут ось чуть-чуть пом'ято крило, у нас чуть-чуть пом'ятий ось капот, тут ось чуть-чуть крюк підігнутий, зовсім чуть-чуть, і крило чуть-чуть пом'яте. Ну і як бачите, у нас повна комплектація. Тобто у нас і дистронік, і камера в лобовому склі, і датчик світла, і датчик дощу, фаркоп є в автомобіля, повний шкіряний салон. Тобто знаєте, що в трейлхоках, як правило, ось так іде шкіра і по бокам, а тут тканина під попкою. Це називається комплектація Jeep Cherokee Elite, Trailhawk Elite. Тобто у нас повністю шкіряний салон, електроприводи сидіння в пасажирів, водія, і у нас, як бачите, повний ключ, тобто електрокришка багажника і автозапуск. Переходимо до центральних кнопочок. У нас Apple CarPlay, Android Auto, вісім і чотири діагональ. А це у нас парктроники, автопаркування і контроль і утримання смуги. Тобто це сама топова, сама максимальна комплектація, яка може бути в Jeep Cherokee і з панорамним дахом, звичайно. А, тому він такий дорогий, тому ми так довго його шукаємо. О, до речі, нам ще й в багажник засунуть бампер, це буде дуже непогано, ще й шторка ось є. А, тому це дуже непогано, і ми так довго його шукаємо, не можемо знайти. Навіть якщо захочеться купити подібний автомобіль на Авторія, то ти заходиш і дивишся, його там просто немає. Навіть ті автомобілі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого року, які продаються по тридцять п'ять тисяч доларів, будуть трошечки да не такі. В цьому і перевага, що ти можеш шукати для себе автомобіль в необхідних собі параметрах. Хочеш мінімальні пошкодження – отримаєш. Хочеш класну комплектацію – отримаєш. Хочеш класну ціну – отримаєш. Хочеш класну ціну, гарні пошкодження невеликі і класну комплектацію – отримаєш. Тобто саме головне, що це все можна компонувати. І при виборі авто із США для себе ми можемо зробити вашу мрію реальністю, зробивши, відновивши ваш автомобіль у нас на СТО під ключ. Адже у нас для цього є все необхідне обладнання, спеціалісти, які вміють професійно працювати з пошкодженнями автомобілів, відновлювати геометрію, якісно це все робити, фарбувати, обслуговувати і ще й давати гарантію. Я вам зараз покажу. Ходімо.
Ну і давайте говорити конкретно про самі ремонти, тому що якщо ми робимо автомобілі під ключ, то ми маємо і показувати, як ми це робимо. А я нагадаю, ми шукаємо майстра, і якщо ви хороший майстер, або у вас є знайомий, хто хороший майстер і він шукає роботу, приходьте до нас, ми вас забезпечимо необхідним обладнанням, інструментом, і буде дуже гарна зарплата. Але зараз ми будемо говорити про те, як ми ремонтуємо е, автомобілі клієнтам. І, наприклад, при виборі авто із США я постійно вам говорю, що так, треба вибирати автомобілі з мінімальним пошкодженням, але мінімальне пошкодження — це не значить, що там буде ремонт на тисячу дві-три доларів. Ні, такого не буває, особливо коли ми говоримо про сучасні автомобілі. І розраховувати в середньому е, на середній кросовер, там, який коштує біля двадцяти і вище тисяч доларів, треба десь на ремонт сім-вісім тисяч доларів. Так, можливо, по фотографіям цього всього видно не буде. Але в результаті це так вийде. І я ось, наприклад, поясню чому. Давайте ось, наприклад, цього Ford Edge. Він, наприклад, на аукціоні купувався просто з мінімальнішими пошкодженнями. Давайте ми на це подивимося. І ми бачимо, що у нас просто мінімальніші пошкодження в задній частині. Ну, скільки потрібно посчитати ремонту на цей автомобіль? Ну, да, правда ж, тисячу, дві, три доларів. Та що там, бампер там покрасив, типу, і все. Більше ж там того не видно, немає. Але ж ні, на самом деле це те, що я вам постійно пояснюю на відео. Не получиться тільки бампер і крило поміняти і більше нічого не робити. А ті, хто це розповідають, що тільки так, то це просто такі казачки, тому що люди чомусь дуже люблять слухати казачки, а не вірять в реальність. Цей автомобіль тепер у нас на стапелі, і давайте ми ці мінімальні пошкодження подивимося в реальності, що треба робити. Тому що я вам повторюю, вибирати для себе, звісно, краще автомобіль з мінімальними пошкодженнями, щоб він не був розмазаний, на нього бетонна плита зверху впала, а потім його ще в морі втопили. Ні. Але ремонт завжди буде коштувати копієчку. Ось, наприклад, по крилам у нас дано хлопок. Якщо ви бачите, ось яма, оп. Ось такого формату хлопок. Я вам показував в сторісі перед цим, ось тут, як цей автомобіль у нас тільки ставав на стапель. І у нас було вигнуто, видно, як погнуто ось всередині, ось тут оця панель сиділа. І лонжеронами у нас, виходить, в підсилювач пішов удар, він пішов униз, і лонжерони у нас потягнули вниз. Відповідно, ми отримали хлопки ось також з цієї сторони на крилах. Бачите, я думаю, вам має бути видно. І, відповідно, у нас дах підняло, а жопу опустило, кришка просіла вниз. Тепер треба, жопа у нас, виходить, сидить внизу.
Ой, щось трошки впало. Жопа у нас, виходить, сидить внизу, а нам її треба тепер повернути все назад. Майстер виставив усе безпосередньо на обладнанні, на стапелі, е, переварив задню панель. Як бачите, вона по оригіналу повністю абсолютно нова. Ось так можна на неї подивитися. Е, це все приєднав, це все натягнуто тягнеться і все виставляється по розмірам, тому що наші майстри працюють розмірами. Ось у нас Ford Edge. І нас цікавить задня частина. Тут всі діагоналі, які мають відповідати при ремонті автомобіля. І він сам себе перевіряє ці діагоналі, щоб видати в результаті клієнту рівний автомобіль в геометрії кузова. Ось так. Потім після цього автомобіль поїде ще на розвал сходження, контрольна перевірка, малярка, хімчистка, поліровка, пш, і погнали. Ось так скільки має коштувати ось ця робота? Так, можна було б просто е, зняти цей підсилювач, трошки типу, чуть вгору підтягнути, зазори б не сходилися б, оті вм'ятини пару раз молотком десь там щось стукнув, типу, типу краще, машина б їхала, їздила б так, типу, знаєте, обісралася. Тобто на дорозі буває, бачите, якась машина із США, буває, їде отак кривобоком, буває, оце, як я ж кажу, бо жопа внизу сидить, обісралася. Оце типу результат дешевого ремонту, його можна зробити. Але вибачте, ну ми для своїх клієнтів таку підставу робити не будемо. Ми будемо робити так, як потрібно, хай це коштує трішки дорожче, але я точно знаю, що мої клієнти будуть їздити на рівних автомобілях. Тому якщо вам також треба авто із США для себе з гарантією якості відновити ось так, як ми робимо для наших клієнтів, телефонуйте, ми зробимо. А ми йдемо в наступний бокс. Тут у нас майстер Олександр працює з автомобілем клієнта. Тут, бачите, перебирає щось там, пересобирає, обслуговування робить і так далі. А тут майстер Євген працює з Nissan Rogue. Цей Nissan Rogue, пам'ятаєте, я вам показував недавно на відео. Також у нас були там і хлопки, і так далі. І тепер, якщо ми подивимося, то у нас дуже і дуже все так рівненько і дуже гарно. Якщо пам'ятаєте, у нас права дверка торчала від кузова. А тепер дивіться, майстер попрацював і все стоїть на своїх місцях. Так, ще потрібно попрацювати, це ще не фінал робіт, і я вам покажу, коли майстер закінчить, результат цих робіт, як все зроблено. Тому що всі стараються для того, щоб а, клієнти отримували максимум якості. Якось так, друзі. Так, ну що, я вас запрошую далі в малярку, поїхали, подивимося, що у нас там фарбується. Тобто головний меседж, який я хочу вам донести, що американці не дураки і списувати машину із реєстрації, тому що там на тисячу доларів ремонту якби ніхто не буде. Тому завжди при замовленні авто із США потрібно розуміти, що не все видно на фотографіях. Так, привозити їх зі штатів вигідно, цікаво, Вони й по ринку хорошо виходять, і зробите ви собі таку машину, виберете із мінімальним пошкодженням, і зробите якісно таку, що вам на авторія просто ніхто не продасть, і в такій комплектації її не буде і так далі. Тобто ви отримаєте вигоду і перевагу однозначно, навіть якусь тисячу-дві доларів в ціні ви виграєте. Але думати, що приїде і зробиться ремонт за дві-три тисячі, на жаль, ні. Ну, можливо, якщо чесно, я бачив такі ремонти, аби, напевно, ми робили такі ремонти, як зробити за дві-три тисячі, це, знаєте, накидати тупо все шпаклом, нічого не витягувати, не рихтувати, просто форму шпаклом задав, все, що там отпало з машини, приклеїти на клей, саморізами закріпити там і так далі. І тоді в такому випадку можна буде зробити такий ремонт дешевше за дві-три тисячі, довго воно їздити не буде, але вид машина мати буде, буде заводитися, буде їхати. А що в результаті? Ну, якщо ми зробимо хоч один такий ремонт, я вже розумію, що завтра просто можна буде закриватися. А саме головне, що ми пропонуємо нашим підписникам, нашим замовникам, те, що знайти дешевше завжди можна, хто зробить, а знайти, хто зробить якісно, дуже важко, та ще й дасть на це гарантію. Тому я вас орієнтую завжди, хоч на фотографіях можна порахувати ремонту на дві-три тисячі, не більше, як тільки що я вам показав на Еджу, Рогу, наприклад, то реально, я говорю людям, закладайте плюс-мінус сім. Оце більш-менш реалістичніше, десь трошки більше виходить, десь трошки менше може виходити, ситуації можуть бути різні, але плюс-мінус е, десь воно так виходить. Якщо машина більш дорожча, на неї більші дорожчі запчастини, то десь вісім. Якщо ще дорожчі запчастини, дев'ять, десять і так далі. Ну, наприклад, там Mazda двадцять другого года, Edge двадцять другого года. Там менше десятки ремонт, ну, типу, тупо не виходить. Даже, там, якщо на фотографіях мінімальний ремонт, все одно є причина, чому її списали із в США, що вона щось отримала, якесь пошкодження. І в результаті все одно, якщо ви сядете, порахуєте, ви вигідно отримуєте машину. І в такій якості, якій просто нема в продажу, це важливо знати. Ну, от. Але, ну, не вірте в сказочки, просто от я хочу донести вам цей меседж. Так, покажу, як ми працюємо з автомобілями. Тобто зараз у нас в роботі ось така Mazda. Mazda сі ікс п'ять, вона вже на малярці у нас знаходиться там місяць, може більше, може півтора добрячих. Е, значить, дуже важко підібрати колір автомобіля. Взагалі всі Mazda дуже складні по кольорам. Вони тут всі йдуть трьохслойки і вифарбувати е, її колір дуже важко. Ось, наприклад, на цю Mazda ми вже зверталися десь точно в п'ять підборів. Привозимо, начебто є співпадіння, все хорошо, робимо викраску, прикладаємо, полутон випадає. Ну куди фарбувати, коли явно бачимо, що в колір не попадає? Ідемо на інший підбір, інші підбирають, пробуємо, інший підбір, інші підбираємо, пробуємо. Тобто дуже класно чути оці історії, що За сорок доларів деталь фарбують, я там пост робив, як за сорок доларів деталь пофарбувати можна. Там
Коротше, всім, хто не хоче платити цим малярам гроші, бо це взагалі вже такі наглі, сто доларів деталь, двісті доларів деталь. Хто не хоче платити такі сумасшедші гроші, приходьте до мене. У мене сорок доларів деталь. Я вам покрашу, все буде супер. Так що давайте, чекаю на запись вас.
фарбувати можна. Там навіть в інстаграмі хтось писав, що він так фарбує, до нього можна звертатися, контакти свої залишав. Але в реальності це все працює не так. І покраска малярка також це дуже дорого, тому що дуже е, складно працювати із сучасними кольорами. Наприклад, коли ми говоримо взагалі про Mazda сі ікс п'ять. Як бачите, майстри професійно підходять до своєї роботи, тобто цей транспортовочний ґрунт можна не знімати, можна фарбувати прямо по ньому. Якесь время воно поїздить, а просто з часом підірве фарбу. Ну, не вийшло, типу, і треба буде перефарбовувати. Майстри наші не так роблять. Бачите, транспортувальний ґрунт знімається, все, і вже буде проходитися спочатку епоксидкою, потім звичайними ґрунтами, потім уже база, лак і так далі. Е, і, звичайно, будуть прокладені герметики по капоту ось цієї сторони. Бачите, вони, він герметик уже прокладений. От якщо підходити ось такого формату якості і саме працювати з автомобілями, тоді клієнти і отримують цю якість. От чому до нас звертаються люди. Да, хай цей ремонт вийде не дві-три тисячі, зате у вас не буде болтів, саморізів і всього остального, і шпакло, і краска через місяць не відпаде. В цьому і різниця. Ось, наприклад, майстер Віталій працює з Jeep е, Cherokee. Е, як бачите, тут у нас робилася бічна частина автомобіля. Звичайно, тут майстер трішечки надрізав, замінював стійку і порожик, і ми можемо продивитися, як майстер виготовив перед фарбуванням цей автомобіль. Як бачите, у нас тут і заводська точечка, майстер-рихтовщик відповідно попрацював, майстер-маляр відповідно попрацював. Ось таким чином. Звичайно, така робота, ну, друзі, сорок доларів і сто доларів коштувати однозначно не буде. Фарбуємо ми якісними матеріалами преміального сегменту для того, щоб також через місяць, два-три, не, чи рік, навіть два-три, нічого не злазило з автомобіля, не облазило, не давалося усадка от, по фарбованим деталям, і для того, щоб ці автомобілі дійсно служили. Але знаєте, працювати преміальним е, получається, матеріалом, працювати в камері, працювати е, саме якісно виводити кожну лінію, ну і фарбувати за сто доларів деталь, теж дуже гарна сказочка, але вона потрібна, і таке існує, на гаражах роблять, я знаю. Е, коли автомобіль робиться на продаж, там ти не женешся за якістю, там ти женешся все-таки більше за ціною, тому що чим дешевше ти автомобіль зробив, тим ти його можеш на ньому більше заробити, просто продати, виставити на авторія. То тут це не працює, ми женемося за якістю. Наша головна мета – це здати клієнту якісний автомобіль.
Так, тут у нас майстер працює з автомобілем, також він буде відправлятися в фарбування. Це у нас Jeep Cherokee, тут у нас хороша комплектація, Latitude Plus, але тут у нас пробіг двісті тисяч кілометрів. Цей автомобіль у нас готується в продаж і, в принципі, ми скоро будемо його вже виставляти, і він буде окремо в постах, тому його можна буде скоро придбати. Ціна на цей автомобіль, я думаю, буде десь вісімнадцять тисяч доларів. У нас хороша комплектація, дивіться, сліпі зони, безключовий доступ автомобіля, склопідіймачі, автосвітло. По пробігу, бачите, сто двадцять шість тисяч миль. У нас шкіряний комбінований салон, електроприводи сидінь, Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, два і чотири, і це на повному приводі автомобіль. Він з повним приводом. Так, і зараз вже майстер з ним закінчує працювати. <clears throat> В принципі, на продаж ми автомобіль від себе готуємо так само, як би ми готували його і для клієнта, щоб все було максимально якісно, і той, хто придбає у нас потім цей автомобіль, звичайно, він його радував, не підводив і хорошо служив. Якось так. Тому, якщо він вас зацікавив, телефонуйте, контакти в опису відео. А якщо вам потрібно замовити і привезти авто із США і зробити це якісно, то ви знаєте, що це можна зробити з нами. Можна зробити повністю все під ключ від вибору пошуку автомобіля на аукціонах США. Особисто я з вами працюю, мене звати Ігор, я з вами підписую договір, я вам відбираю і шукаю автомобіль, я вас повністю супроводжую по аукціону, повністю по логістиці, розмитненню, повністю по ремонту і СТО, хоч з вами тут уже працюють додатково люди, окремі майстри, спеціалісти з вами узгоджують ті чи інші дії, але тим не менш я з вами до кінця, потім в кінці їдемо реєструвати в МРЕО автомобіль, як бачите, отут на фотографіях. От я з вами від самого початку до самого кінця. Тому, якщо вам треба класна автівка із США, телефонуйте в mi two auto, ми вам зробимо все під ключ.